Привіт, я Марина, і останні 4 роки я організовую кемпи для дітей. І знаєте що? Саме ваші діти показали мені, як у найважчі моменти можна залишатися живими, можна сміятись, танцювати та відпочивати душею. Вони надихнули мене на більше, тому що ми, дорослі, так часто про себе забуваємо, тримаємо, тягнемо, плануємо, і відпочинок завжди не на часі. Але, друзі, я знаю точно, час настав. Саме тому я створила цю сторінку для жінок, для мам, для батьків, для тих, хто хоче не просто кудись поїхати, а справді відчути, що життя прекрасне, море лікує і ви не одні. Я так хочу вам показати інший бік життя, легкий, натхненний, де можна бути і мамою, і кайфувати, і мріяти, і реалізовуватись, і, звичайно ж, танцювати з аперолем на яхті. У моїх поїздках буває по-різному. Ти можеш обрати для себе ретрит з тишею аперолем на яхті, або ж ти можеш обрати відпочинок зі своєю дитиною, коли ти кайфуєш, а твоя дитина під наглядом вожатих. Ну і також в мене є поїздки, якщо ви хочете просто відпочити душею і реально покайфувати. Тому якщо ви давно чекали на знак, то ось він. Пиши мені в Директ, і твоя поїздка починається з одного кроку.